Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми з вами розглянемо задачі, які стосуються сили Ампера, а саме розрахункові задачі. Нагадаю, що сила Ампера – це сила, яка діє з боку магнітного поля на провідник зі струмом. Отже, перша задача. Провідник довжиною п'ять сантиметрів, по якому проходить струм в три ампера, розмістили в однорідному магнітному полі, індукція якого шістдесят мілітесла, перпендикулярно до магнітних ліній. Визначте роботу сили Ампера, якщо провідник перемістився на двадцять сантиметрів в напрямку сили. Отже, провідник довжиною, довжина в нас позначається літерою L, дорівнює п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів ми маємо перетворити з вами в систему Сі, а для цього, відповідно, нам потрібно розділити дане значення на сто. Отже, це буде дорівнювати нуль цілих п'ять сотих метра. Струм. Електричний струм у нас позначається, сила електричного струму позначається літерою І і дорівнює вона в нас за умовою три ампера. Індукція магнітного поля, у яко, у яке розмістили провідник, складає шістдесят мілітесла. Для того, щоб мілітесли перетворити в тесли, нам потрібно розділити на тисячу. Отже, це в нас буде складати нуль цілих шість сотих Тесла. Провідник розташований перпендикулярно до лінії магнітної індукції. Отже, кут альфа між напрямком е, магнітних силових ліній і напрямком струму буде дорівнювати дев'яносто градусів. Провідник перемістився на двадцять сантиметрів в напрямку дії сили. Переміщення ми можемо позначити як S, дорівнює воно двадцять сантиметрів, це числове значення ми також перетворюємо в метри. Це дорівнює нуль цілих дві десятих метра. І нам потрібно визначити роботу сили Ампера. Робота <clears throat> сили Ампера визначається згідно формули. Це добуток сили Ампера на переміщення.
яке здійснив провідник під дією сили Ампера. Кут між напрямком вектора переміщення і напрямком сили Ампера дорівнює нулю, а тому косинус кута між даними, між даними векторами ми писати не будемо, адже він буде дорівнювати одиниці. І так, тепер переміщення в нас є, тому наша задача зводиться до того, що ми маємо визначити значення сили Ампера. Сила Ампера шукається за формулою B I L синус альфа. Ну і тепер запишемо загальну формулу для визначення роботи. Вона буде виглядати як B I L помножити на переміщення S і на синус, на синус кута альфа. Тепер достатньо підставити тільки числові значення. B в нас дорівнює нуль цілих шість сотих Тесла, сила струму три ампера, довжина активної частини провідника нуль цілих п'ять сотих метра, переміщення нуль цілих дві десятих метра і синус дев'яносто градусів в нас дорівнює одиниці. Отже, ми отримаємо <clears throat> п'ять на два – десять, шість на три – вісімнадцять, тобто це в нас буде сто вісімдесят. А далі ми маємо відокремити кількість знаків після коми. Рахуємо, всього в нас раз, два, три, чотири, п'ять знаків. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тільки тут ось буде в нас кома. Тепер давайте перевіримо розмірність. І так, що таке Тесла? Тесла – це в нас ньютон поділити на ампер і на метр. Як бачимо, ампери і ампери в нас скорочуються, метри і метри скорочуються, лишається ньютон помножено на метр. А ньютон помножено на метр – це і є джоуль. Перетворимо дане значення в міліджоулі. Для цього домножимо е, остаточний результат на тисячу. Отримаємо одну цілу вісім десятих міліджоулів. Отже, відповідь одна ціла вісім десятих міліджоулів. Наступна задача.
На горизонтальних рейках, що містяться на відстані сорок сантиметрів, одна від одної, лежить перпендикулярно до рейок у вертикальному однорідному магнітному полі з індукцією нуль цілих п'ять десятих Тесла, стержень масою нуль цілих чотири десятих кілограма. Який коефіцієнт тертя стержня по рейках, якщо він почав рухатись, коли по ньому пропустили струм в нуль цілих п'ять десятих ампера? І так, відстань, на якій знаходяться в нас рейки, якраз буде відповідати значенню активної частини провідника, що буде знаходитися на цих рейках. Отже, L дорівнює в нас сорок сантиметрів. Зразу перетворюємо це значення в метри, і це буде дорівнювати нуль цілих чотири десятих метра. Далі, магнітна індукція поля B дорівнює нуль цілих п'ять десятих Тесла. Маса провідника нуль цілих чотири десятих кілограма. Коефіцієнт тертя нам треба визначити, струм, який пропускають по провіднику, дорівнює нуль цілих п'ять десятих ампера. І також подивіться, в нас провідник знаходиться по відношенню до лінії магнітного поля також перпендикулярно. Тому ми можемо ще дописати, що кут альфа в нас буде дорівнювати дев'яносто градусів. Отже, нам треба визначити коефіцієнт тертя. Він у нас позначається літерою мю. Давайте зобразимо, як же ж у нас буде виглядати. Ось у нас рейки. На них в нас буде знаходитися провідник. Ось він, цей провідник. І тепер давайте з'ясуємо, які ж сили будуть діяти на цей провідник в момент початку руху. В момент початку руху на нього буде діяти е, сила Ампера, яка якраз, е, якраз за рахунок якої і розпочнеться рух. Е, на нього буде діяти сила тертя, яка завжди напрямлена е, протилежно до напрямку руху. Також на нього буде діяти сила тяжіння, яка завжди напрямлена вертикально вниз. І з боку рейок на цей провідник буде діяти сила реакції опори. Давайте підпишемо всі ці сили. Отже, це в нас сила Ампера, сила тертя Далі сила тяжіння М Ж і сила реакції опори, яка в нас позначається літерою N. В момент початку руху провідника ці сили мають бути скомпенсовані, тому що тіло спочатку знаходилося в стані спокою, ну і вважається, що саме в момент початку руху е, ці сили також будуть рівними. Отже, в нас виходить, що значить скомпенсовані? Е, це значить, що вони в сумі мають дорівнювати нулю. Ну, у нас от, в так, дві протилежно напрямлені сили в сумі дорівнюють нуль, тоді, коли у них числові значення однакові. Тобто в нас виходить, що сила реакції опори має дорівнювати силі тяжіння, а сила Ампера дорівнює силі тертя. І ось, враховуючи дані умови, ми повинні з вами визначити, чому ж дорівнює коефіцієнт тертя. Для цього пригадаємо для початку формулу сили Ампера. Вона шукається за формулою B I L синус альфа. Сила тертя в нас шукається за визначенням. Це в нас коефіцієнт тертя помножено на силу реакції опори. Але ми з вами бачимо, згідно нашої першої умови, що сила реакції опори в нас буде дорівнювати силі тяжіння. Отже, сила тертя буде дорівнювати мю М Ж. Ну і тепер ми ось у цю рівність підставимо замість сили Ампера вираз B I L синус альфа, замість сили тертя мю М Ж. Отримаємо B I L синус альфа. Замість сили тертя пишемо мю М Ж. І з даного виразу нам треба визначити з вами, чому дорівнює коефіцієнт тертя. Коефіцієнт тертя – це в нас невідомий множник, а тому ми шукаємо його через дію ділення, тому пишемо риску дробу. В чисельник в нас йде та частина рівності, де в нас немає невідомої величини, тобто B I L синус альфа. І в знаменник, відповідно, піде те, що залишилося, М Ж. Тепер нам достатньо підставити числові значення. Я, щоб скоротити час, з вашого дозволу, одиниці вимірювання прописувати не буду. І так, B в нас дорівнює нуль цілих п'ять десятих, сила струму нуль цілих п'ять десятих, L в нас дорівнює нуль цілих чотири десятих, синус альфа дорівнює одиниці, маса нуль цілих чотири десятих кілограма, І коефіцієнт G ми беремо наближено, що він дорівнює десяти. І так, а, ну тут вже написала, давайте як вже не пишемо зовсім, то і не пишемо нуль цілих чотири десятих. І так, нуль цілих чотири десятих ми можемо скоротити. нуль цілих п'ять десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих, це буде нуль цілих двадцять п'ять десятих, ділимо на десять, отримаємо нуль цілих двадцять п'ять тисячних. Коефіцієнт тертя в нас розмірності немає. Наступна задача. Провідник, активна довжина якого дорівнює десять сантиметрів. Зразу записуємо L дорівнює десять сантиметрів, я також перетворюю зразу в метри це значення. А опір нуль цілих чотири десятих Ома, опір у нас позначається літерою R, під'єднано до джерела струму з напругою, напруга У нуль цілих вісім десятих вольта. Визначте полюси магніту та індукцію однорідного магнітного поля, якщо на провідник діє сила тридцять міліньютон у напрямку, вказаному на малюнку три. З боку магнітного поля на провідник діє в нас сила Ампера. тридцять міліньютон також зразу я перетворюю у ньютони, це буде нуль цілих три сотих ньютона. І нам потрібно визначити індукцію магнітного поля. Давайте з'ясуємо, як напрямлені лінії магнітної індукції. А для цього нам потрібно по малюнку скористатися правилом лівої руки. І так, ліву руку потрібно розташувати так, щоб великий відігнутий палець на дев'яносто градусів показував напрямок сили Ампера. Тобто він у нас має бути розташований е, праворуч. Далі. Визначаємо, як протікає електричний струм. Струм у нас тече від плюса до мінуса, довга паличка – це плюс, коротка паличка – це мінус. Струм тече від плюса до мінуса, тобто він напрямлений ось таким чином до нас. Чотири пальці мають вказувати напрямок сили струму. Чотири витягнутих пальці. І тоді е, у долоню мають впадати лінії магнітної індукції. Тобто, якщо ви правильно розташували руку, то у вас вийде, що магнітні силові лінії будуть напрямлені знизу, в, е, вибачте, згори вниз, ось таким чином. Ну, а далі, для того, щоб визначити полюси магніту, пам'ятаємо, що магнітні силові лінії виходять з півночі і входять у південь.
Визначили полюси магніту, тепер будемо визначати значення магнітної індукції. Значення магнітної індукції ми можемо з вами визначити із формули сили Ампера. B I L синус альфа. І так, для того, щоб визначити B, це в нас знову ж таки невідомий множник. Шукаємо ми його через дію ділення. В чисельник в нас йде та частина рівності, де в нас немає невідомої величини, тобто сила Ампера. І в знаменник іде те, що залишається, І Л синус альфа. Але в нас немає сили струму. Для того, щоб визначити силу струму, пригадаємо закон Ома для ділянки кола. Сила струму прямо пропорційна напрузі на кінцях провідника і обернено пропорційна опору провідника. Тому в попередню формулу замість сили струму підставляємо даний дріб. Нагадую, якщо в нас дріб в знаменнику, то ми записуємо його в перевернутому вигляді, тобто У в нас залишається в знаменнику, а R піде у чисельник. Тут ще в нас L і синус альфа. І тепер також підставляємо числові значення. нуль цілих три сотих помножити на R на нуль цілих чотири десятих, розділити на напругу нуль цілих вісім десятих, L нуль цілих одна десята і синус альфа дорівнює одиниці. Ми з вами бачимо, що напрямок сили струму і магнітних ліній, вони перпендикулярні, тому кут альфа дорівнює дев'яносто градусів, ну а синус, відповідно, дорівнює одиниці. І так, виконаємо скорочення. нуль вісім і нуль чотири можна скоротити на нуль чотири, тут лишиться два. Тут заберемо нуль один, а тут кому перенесемо на один знак праворуч. нуль три поділити на два, ми отримаємо нуль цілих п'ятнадцять сотих Тесла. І остання задача. В однорідному магнітному полі, індукція якого нуль цілих п'ять десятих Тесла, індукція нуль цілих п'ять десятих Тесла, підвішений провідник масою сорок грам. сорок грам перетворюємо в кілограми, для цього ділимо на тисячу, отримаємо нуль цілих чотири сотих кілограма. Довжиною цей провідник дорівнює сорок сантиметрів, тобто нуль цілих чотири десятих метра.
Якої сили струм потрібно пропустити в провіднику і в якому напрямку, щоб сила натягу ниток зменшилася вдвічі? Сила натягу в другому випадку, коли пропускають струм, має зменшитися вдвічі. Це дорівнює сила натягу один поділити на два. І нам потрібно визначити силу струму. Отже, давайте розглянемо даний малюнок для двох випадків. Перший випадок – це коли в нас не протікає. Зараз я ще закрию безпосередньо назву сам малюнок, щоб він нам не заважав. Ось так. Ще один, ось тут. Ось так. І тепер будемо зображати всі сили, які діють на провідник, поки на нього не, е, не діє, поки через нього не проходить ніякий електричний струм. Отже, на нього буде діяти сила тяжіння, і з боку ниток будуть діяти сили натягу цих ниток. Вони будуть намагатися повернути нитки у недеформований стан. Оскільки вони під дією сили тяжіння розтягнулися, то сила натягу буде намагатися повернути їх в попередній стан. Тобто це та сама сила пружності, яка виникає під час деформації тіл. Отже, сила тяжіння ем же і сила натягу. Сила натягу один. І тут сила натягу один. Вони в нас однакові, оскільки е, нитки також однакові. І в нас провідник знаходиться в стані спокою, він у нас не рухається, а значить, ці сили, які діють на нього, мають бути скомпенсовані. Те, що діє напрямлене вгору, має дорівнювати тому, що напрямлене вниз. Це так по-простому. Отже, у нас вийде, що дві сили натягу, а саме вони дві діють вгору, мають дорівнювати силі тяжіння ем же. Тепер розглянемо той самий малюнок, якщо через провідник провести, провести електричний струм. І так відомо, що сила натягу має зменшитися вдвічі. Вона зменшиться вдвічі в тому випадку, тобто, що значить зменшиться вдвічі? Значить, провідник начебто стане легшим. А легше він може стати тільки завдяки тому, що на нього з боку магнітного поля почне діяти сила Ампера, яка буде напрямлена вертикально вгору. Отже, сила тяжіння Силу Ампера зробимо трошки коротшою, вона не буде дорівнювати е, силі тяжіння. І так само сили натягу нитки. Підписуємо. Тепер же в нас, значить, сила тяжіння в нас залишилась незмінною. Далі, сила Ампера, яка напрямлена вгору, вона зробила начебто провідник легшим, а тому сили, е, сила натягу ниток в нас зменшилася. F натягу два. Все векторно треба писати. Це все векторні в нас величини. Сила Ампера також. І ось ще одна сила натягу два. І знову ж таки, провідник, хоча сила натягу зменшилась, провідник все одно залишився в стані спокою. Тому сили, які діють на нього, знову ж таки, мають бути скомпенсовані. Отже, те, що знову ж таки напрямлено вгору, має дорівнювати тому, що напрямлено донизу. Вгору в нас напрямлена сила Ампера, дві сили натягу, дві сили натягу, і це має дорівнювати силі тяжіння ем же. Давайте за правилом лівої руки визначимо, куди ж буде напрямлений електричний струм. І так, правило лівої руки. Руку розташовуємо так, щоб у долоню впадали лінії магнітної індукції. У нас лінії магнітної індукції напрямлені до нас. Я вам говорила, уявіть собі, що це голочки лінії магнітної індукції, і вони мають колоти у вас е, долоню. Далі, великий відігнутий палець має бути напрямлений вгору, тобто за напрямком сили Ампера, і тоді чотири витягнутих пальці вкажуть на напрямок сили струму. В, наш, в нашому випадку це буде виглядати ось так. Тобто струм буде текти справа наліво. І підписуємо, що це в нас сила струму. Визначили напрямок струму, тепер визначимо його числове значення. Числове значення сили струму ми можемо знайти із формули сили Ампера. Давайте звідси виведемо, чому ж буде дорівнювати сила Ампера. Сила Ампера – це в нас невідомий доданок. Для того, щоб знайти тут силу Ампера, ми оцей зайвий доданок перенесемо в інший бік, змінюючи знак на протилежний. Отримаємо ем же відняти дві, тут сила натягу два, дві сили натягу два. Можна було б обчислити, але в нас невідомо, чому дорівнює сила натягу один. Але відомо те, що сила натягу два вдвічі менше, ніж сила натягу один. Тобто я можу дописати ем же відняти два, помножити на, замість F натягу два пишу F натягу один поділити на два. І в нас двієчки тут скоротяться. Тобто це буде ем же відняти F натягу один. Тепер з першої рівності ми можемо визначити, а чому ж дорівнює сила натягу один. Дивимося, а сила натягу один в нас буде дорівнювати ем же поділити на два. Підставляємо замість сили натягу один ем же поділено на два. ем же відняти ем же на два ми отримаємо так само ем же на два. Навіть можемо підставити числові значення і обчислити. Це навіть можна зробити і усно. нуль цілих чотири сотих помножити на десять, це буде нуль цілих чотири десятих, нуль цілих чотири десятих поділити на два, ми отримаємо нуль цілих дві десятих ньютона. Ну а тепер, знаючи, чому дорівнює сила Ампера, і скориставшись формулою для визначення сили Ампера, F дорівнює B I L синус альфа, можна знайти значення сили струму. І в нас буде дорівнювати сила Ампера поділити на B, на L і на синус альфа. Сила Ампера нуль цілих дві десятих, B в нас дорівнює нуль цілих п'ять десятих, L нуль цілих чотири десятих і синус альфа в нас дорівнює одиниці, оскільки, знову ж таки, в нас провідник розташований перпендикулярно до магнітних силових ліній. І у відповіді ми отримаємо один ампер. Отже, відповідь один ампер. Ну а на сьогодні це все. Я дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.